Знову йду до моря. Нарешті декілька днів було прохолодні, а зараз йду на море. Чудово. Машин немерено і бачу, що хвилі. Цікаво, яка буде водичка. Вау. Да, хвилі такі ще собі.
Головне не впасти. Вау. Хвилі шикарні. Шикарні хвилі. Вау.
Так. Яка ж краса. Вау! Вода неперевершена. Дуже приємна. Приємно, приємно. Вау.
Водичка не перевершена, просто чудово попригала. Такі хвилі. Зараз підемо до динозаврів. Подивимось. Давненько я там щось не була. <laughs> Так, є тут яхта. Зустрічає один з великих людей. Повно. І купаються теж багатенько. Ой, ти сонечко. Вау. Красунчик. <laughs> Так, і цей вже тут проснувся. Ось так. Красунчик. Ось такий красунчик. Ось цей величенький. Ось він. Ось так виглядає. Він теж ворушиться, щось я не помічала. Він теж ворушиться. Так, людей тут немерено. Багато. Мені там подобається, що там мало людей, тому я там. Для мене там краще. Так, ось це ще Діно. Молодець. Ось ти гарний. Ось ти гарний. Угу. Ось цей. Угу. Так, і цей проснувся. Угу. Так, ось за цим є укриття поставили. Його раніше не було. Зараз покажу ось дитячий майданчик, басейни і ось тут укриття. Так, ну раз ми тут, давайте подивимося, що це за укриття, як воно виглядає. Так, лавки. Ось так. Ось таке невеличке.
Угу. Ще ось такий невеличкий корпус. Воно одне мало. Ось укриття, те, що я заходила тільки що. Ось тут спуск. Динозаврик. Так, цей теж рухається. Ось так. Вау, щось він там розказує. Це динозаврик. Ось так виглядає для басейнів. Дитячий майданчик. Цей хвостатик. Хвостатик. Третій по масштабам цей динозаврик зустрічає на дитячому майданчику. Тут вже зробили якесь кафе. Ось тут спуск є. Тут динозаврик. Вау, скільки людей на морі. Так, оцей рухається. Щось перший раз я його бачу, щоб він рухався. Хвостиком віляє і мордочка теж. Так, ось він, мордочка рухається. Ось. Да. Ось такий він красунчик. Ось так. Ну що, наплавалась? Можна йти додому. Чудово. Сонечко вже сідає. Ось як гарно. Так, ще раз ось цього динозаврика, бо я щось перший раз. Чи я не помічала, що він рухає хвостиком і мордочкою. Так, людей немерено, плаває вода шикарна. Тут таке відчуття, що хвиля менше, там побільше. Можливо, це так здається. Бо хвиля така чудова. Тут каміння. Ось так все виглядає. Так, тут відкрили вже морозиво.
Да, є чим дітям тут зайнятися, ну мої вже не туди, не сюди по віку. Краса. Ось з іншого ракурсу яхта. Динозаврик. Ось яхта. Ось ще малесенький на кав'ярні. Ось яхта. Ось яхта. Є ці навушнички і море. Краса. Сонечко сідає. Дощик іде. Я сходила на ринок, щось подивилась, але нічого не купила. Ось такий у мене сніданок, одне яєчко, сир, хамон, авокадо, огірочок, тиква, горішки. Потім ще буде динька. Так, ось такий у мене обід, пиріг, тісто з нута, нутова мука, потім зелень, кусочок хамона, оливки, салат, йогурт грецький і ось такий в мене десерт. Ось так. Смакота. Жир. Прямо перед Ось ще.